Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій ей ай. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти ей ай можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу.
Ми адаптуємося до різних обставин, чи то за кермом автомобіля, на обіді з друзями, чи під час презентації на робочій зустрічі. Роберт Сапольський у своїй книзі «Біологія поведінки» досліджує мотивацію наших дій, аналізуючи події, які відбуваються у нашому мозку за мілісекунди до вчинку. Ці процеси, зокрема нейронні зв'язки та гормональні реакції, формують нашу поведінку навіть перш ніж ми її усвідомлюємо. Уявіть можливості, які відкриваються, коли ми зможемо розшифрувати і відтворити ці складні процеси в штучних системах, таких як нейронні мережі. Ці технології не просто наслідують людське мислення, але й удосконалюють його, навчаючись із досвіду. Я, Михайло Колісник, викладач Київської школи економіки, сьогодні розповім вам, як штучний інтелект вже змінив наш світ. Не потрібно уявляти собі світ, де штучний інтелект вдосконалює ваш бізнес та всі його процеси, адже ми вже живемо в такому світі. АІ допомагає автоматизувати рутинні та просто нецікаві завдання, відпускаючи нас до більш цікавих та важливіших, як стратегічне планування та креативність. Уявіть, що ваша компанія має особистого помічника, який відчуває настрої ринку, навіть перш ніж вони стануть очевидними, і вчасно підказує, що і коли краще робити. Звучить як мрія, ей ай це робить. Хоча існує занепокоєння щодо заміни людської праці ей ай, на практиці технологія створює нові професії та відкриває можливості для розвитку навичок. Замість того, щоб побоюватися залежності від технологій, власники бізнесу можуть і мають використовувати ей ай як інструмент для розширення своїх можливостей. Штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, що розробляє машини, які виконують завдання, які традиційно вимагають людської інтелектуальної діяльності, як ведення діалогу або вирішення логічних проблем. Основою ей ай є алгоритми машинного навчання, які спроможні навчатись самостійно, тобто не вимагають програмування під конкретну задачу, а отже дозволяють вдосконалюватися в процесі обробки і аналізу даних. Штучний інтелект сьогодні розділяють на два види – традиційний та генеративний.
Традиційний ей ай працює тільки після програмування, тобто він може вирішувати тільки ту задачу, під яку його створила та навчила людина. Тобто модель знає тільки те, що вивчила. Генеративний ей ай спирається вже на інформацію зі всього інтернету, він спроможний самостійно вчитися. Але це не означає, що один вид краще іншого. Вони створені для вирішення різних питань та задач. Зараз поруч із терміном «штучний інтелект» постійно виринає термін ел ел ем. ел ел ем розшифровується як Large Language Model або велика мовна модель. Це найпопулярніша зараз модель ей ай, на основі якої розвивається генеративний штучний інтелект, який, як ми вже знаємо, спроможний аналізувати об'ємні дані у вільному доступі, вміє розуміти контекст, гумор і метафори. ChatGPT є найвідомішим таким інструментом. Традиційний ей ай працює виключно з запитами певною мовою програмування і зазвичай потребує спеціалістів з даних та програмістів для роботи. Він потужніший, проте складний для роботи не спеціалістам з ей ай. Поява і доступність кожному ей ай-продуктів на базі великих мовних моделей стало революцією, важливість якої зможуть оцінити тільки наші нащадки. Але отримувати вигоди та користуватись цими інструментами ми можемо вже прямо зараз. Вітайте п'ятірку найцікавіших на сьогодні продуктів на основі ей ай. Це топ продуктів виключно в розрізі того, що було б корисно для вас, власників бізнесу в Україні, які цікавляться можливостями ей ай. П'яте місце – сервіс для аналізу даних Julius. Julius ей ай – це не просто платформа аналізу даних, це справжній майстер у світі ей ай, що допоможе зрозуміти та аналізувати складні дані. Ця платформа вирізняється своєю універсальною сумісністю з даними з різноманітних джерел, включаючи Excel, Google Sheets, сі ес ві та інші. Однією з ключових особливостей Julius ей ай є його здатність до динамічної візуалізації. Julius ей ай перетворює складні дані на зрозумілі візуальні образи у вигляді діаграм та гістограм. Інша функція Julius ей ай – маніпуляція даними. Користувачі можуть легко групувати, фільтрувати та трансформувати дані, що робить процес аналізу більш гнучким та ефективним. Безкоштовний план дозволяє обробляти до п'ятнадцяти запитів на місяць, тоді як платний план починається всього з вісімнадцяти доларів США на місяць і пропонує необмежену кількість запитів та додаткові функції. Четверте місце – Grammarly, до речі, український продукт. Grammarly – це помічник, який допомагає покращувати ваші англомовні тексти, перевіряючи як граматику, так і якість та читабельність тексту, навіть допомагаючи притримуватись певного стилю письма. Доступний у вигляді веб-сервісу, розширень для браузерів та додатків для мобільних пристроїв, Grammarly є незамінним інструментом для всіх, хто пише англійською мовою. Пропонуючи перевірку стилю, ясності, а також рекомендації щодо використання активного голосу, ефективних слів та фраз, Grammarly виводить ваш текст на новий рівень.
Третє місце – Perplexity. Perplexity – це новий спосіб шукати інформацію в інтернеті. Ніякої фантазії, тільки точні відповіді з точними посиланнями. Perplexity не є звичайним пошуковим двигуном, як Google. Це революційна платформа для пошуку та відкриття інформації. Perplexity не просто відповідає на запитання, а робить це в форматі діалогу задля відповідей, враховуючи всі контексти. Унікальність Perplexity полягає у тому, що замість традиційного списку пошукових результатів система надає висновки, узагальнені у вигляді тексту з вбудованими посиланнями. Такий підхід забезпечує більш глибоке та всебічне розуміння запитуваної теми. Друге місце – Gemini ей ай від Google. Що робить Gemini ей ай унікальною? По-перше, її навчання базовано як на текстовій інформації, так і на коді, що дозволяє генерувати глибоко інформативний контент. По-друге, ця архітектура моделі надає їй здатність створювати високоякісний творчий контент. На сьогодні Gemini є одним із найбільш потужних ей ай-інструментів. На першому місці, як і слід було очікувати, ChatGPT чотири та DALL-E від OpenAI. ChatGPT чотири не лише вражає своєю технологічністю та інтелектуальною гнучкістю, але й демонструє вражаючу здатність розуміти та використовувати метафори та гумор. Ця мовна модель виходить за межі традиційного використання ей ай, а вільний доступ дає можливість кожному спробувати цей інструмент. ChatGPT чотири вміє глибоко розуміти нюанси людської мови, включаючи складні мовні фігури як метафори. Він здатен вловлювати жарти, іронію та сатиру. Це дозволяє ChatGPT чотири створювати не просто розумні, але й наповнені реалістичністю відповіді, що наближають його до рівня розуміння та відтворення мови, характерного для людини. Не менш вражаючими є і можливості графічного додатку DALL-E, який створює зображення, які вражають своєю унікальністю та деталізацією, часто з подачею гумору та інтелекту. Можливостями мовних моделей застосування штучного інтелекту в бізнесі не вичерпуються. ей ай знайшов своє застосування в багатьох сферах, значно розширюючи можливості та ефективність різних галузей. В сфері фінансів та банківської справи ей ай використовується для автоматизації процесів, виявлення шахраїв, аналізу ризиків та прогнозування трендів на ринку. Він допомагає управляти портфелем активів, оптимізувати інвестиційні стратегії та покращує обслуговування клієнтів через персоналізовані фінансові поради. ей ай значно підвищує ефективність роботи фінансових установ, дозволяючи їм швидше реагувати на зміни на ринку та забезпечувати більш точні та надійні рішення. У роздрібній торгівлі ей ай використовується для оптимізації ланцюгів поставок, управління запасами, персоналізації рекламних пропозицій та покращення клієнтського обслуговування. Але найбільшу цікавість викликають чат-боти та рекомендаційні системи, які є двома яскравими прикладами застосування ей ай в цій галузі. Amazon Lex – одна із самих популярних платформ для створення чат-ботів, як і Google ей ай Dialogflow.
Платформи для створення рекомендаційних систем використовують для персоналізації сторінок продуктів, рекомендацій на основі історії покупок та інших цілей. Найвідоміші – Amazon Personalize, Google Cloud Recommendations ей ай та Shopify ей ай. У виробництві ей ай допомагає в оптимізації процесів виробництва, підвищенні якості продукції та зниженні витрат. Наприклад, ей бі бі Ability Robot Studio забезпечує симуляцію та управління роботизованими системами виробництва. Алгоритми машинного зору використовуються для контролю якості продукції, виявлення дефектів та забезпечення безпеки виробничих процесів. Наприклад, система Insight V D використовує штучний інтелект для виявлення дефектів у продукції. Системи аналізу даних використовуються для збирання, зберігання та обробки даних з виробничих процесів. ей ай використовується для виявлення тенденцій і закономірностей у даних, які можуть бути використані для поліпшення ефективності виробництва. Так, наприклад, працює сап Manufacturing Execution – система управління виробництвом від сап. Цифрові двійники – це не тільки копії фізичних об'єктів, а і систем та процесів. Siemens MindSphere – це платформа, яка використовується для створення цифрових двійників виробничих процесів. З її допомогою можливо протестувати нові ідеї без, наприклад, зупинки справжніх ліній виробництва. Це лише деякі приклади того, як і де штучний інтелект використовується в найбільш різних галузях. Як я вже казав раніше, сьогодні немає жодної галузі чи індустрії, яка не використовує хоча б один продукт на базі ей ай. І ми можемо очікувати, що штучний інтелект буде відігравати все більш важливу роль у майбутньому. Прогнозувати майбутнє штучного інтелекту у сфері бізнесу – це завдання, яке, звісно, пов'язане з великою кількістю факторів. Але вже зараз очевидні декілька векторів розвитку. Через десять років, у дві тисячі тридцять четвертому році, ми можемо очікувати, що ей ай буде необхідною складовою бізнесу у більшості галузей. Автоматизація, аналіз даних та персоналізація стануть стандартом. Тому, можливо, з'являться нові види бізнесу, які базуються на інноваціях у ей ай, як розумні магазини, автономні транспортні системи тощо. Через двадцять п'ять років, у дві тисячі сорок дев'ятому році, ей ай вже має використовуватися для розв'язання навіть етичних проблем з емоційним впливом. Бізнес буде дуже гнучким та адаптивним завдяки зростанню впливу розумних систем. Напевно, ми побачимо зростання ролі роботів у сфері послуг та творчості, де ей ай допоможе людям у створенні нових ідей та розв'язанні складних проблем. Через п'ятдесят років, у дві тисячі сімдесят четвертому році, сфера бізнесу, ймовірно, буде взагалі не схожою на нинішню. Можливо, ми побачимо появу розумних машин, які здатні виконувати складні завдання без участі людини.
Однак важливо зазначити, що майбутнє ей ай у бізнесі також залежить від етичних та соціальних питань, які мають бути визначені в найближчі десять років. Підсумовуючи вище сказане, я наголошую, що майбутнє ей ай у сфері бізнесу обіцяє значні перетворення та нові можливості. ей ай буде продовжувати впливати на ефективність, інновації та конкурентоспроможність підприємств, забезпечуючи розвиток нових технологій та моделей бізнесу. Отже, ми коротко заглянули у захопливий світ штучного інтелекту та великих мовних моделей. Це лише перше з десяти відео, де ми розглядаємо, як ей ай допомагає бізнесу бути ефективнішим. Перегляньте інші ролики, де ми детальніше розповідатимемо про вплив ей ай на різні бізнес-процеси. Як і будь-яка нейронна мережа, чи то біологічна, як автор цього відео, чи штучна, як лектор цього відео, вельми оцінюють ваші лайки та позитивні відгуки. Вони для нас як пожива. Тому ми будемо надзвичайно вдячні за вашу активність та підтримку, щоб ми не зазнали голоду через брак лайків та коментарів. Щиро дякуємо вам. До нових зустрічей у наших відео.